Привіт, мої любі друзі! Сьогодні дуже смачне, соковите та цікаве свято — День кавуна. І не просто так, а тому, що ви надіслали стільки гарних фотографій. І я зрозумів, що ви дуже полюбляєте кавун. Давайте подивимось, які ви всі гарні.
Я веселий кавунець, смугастий молодець, на сонечку лежав, соку набирав. Хрум-хрум, ням-ням-ням, всім здоров'я передам. Хрум-хрум, ням-ням-ням, їж кавун і тут, і там. Зелений мій кожух, а червоний дух. Кісточки чорненькі, немов гудзики дрібненькі. Хрум-хрум, ням-ням-ням, всім здоров'я передам. Хрум-хрум, ням-ням-ням, їж кавун і тут, і там.
А тепер давайте перетворимося на маленьких веселі кавунчики і зробимо руханку.
А тепер на згадку про нашу зустріч зробимо поробку. Дякую вам, мої дорогі, за ваші фотографії, за активність та ваш гарний настрій. Бажаю вам смачного соковитого літа. До нових зустрічей! Бувайте!